Головною ідеєю цієї справи було залучити разом прізвище Порошенко і Медведчук. І на першому етапі цієї справи, принаймні нашим опонентам вдавалося, що це працює на них. А наразі, коли Медведчука вже віддали, там виявляється, що це пов'язано з певними технічними складнощами. Бо не просто судити людину, яку ви самі віддали, і при тому дотримуватись всіх цих процесуальних моментів, коли ви викликаєте. Але це не важливо, це ще раз, це технічне питання. Нас не так цікавить, чи були, чи не були порушені права Медведчука на те, щоб бути повідомленим, що сьогодні в Печерському суді щось відбудеться. Відбувається реанімація чи навіть ексгумація вугільної справи. Ви пам'ятаєте, що це була перша спроба у грудні 21 лютому 20, у нас третя річниця, лютому 22 року з боку влади, і ми говоримо не прокуратури, не слідства, не ДБР, влади, бо бенефіціаром цієї історії був і є особисто президент Володимир Зеленський. Спроба промогтись того, що Порошенко сидів, як вони це називають. Вони виходили неодноразово, і останній раз це було 11 лютого, за 13 днів до повномасштабного російського вторгнення. Вони пробували отримати ухвалу суду про тримання Порошенка під вартою. Тоді. І це на фоні того, що ми пам'ятаємо, що він говорив, буде вторгнення, готуйтеся. Вони говорили, ні, це провокатор, це популіст, буде шашлики, все буде гаразд. Пучком. Потім настало 24 лютого. І тоді, здавалось би, ця справа вже, ну вона вже відпрацьована. Це вже відпрацьований матеріал. Але ні. Оскільки за цей час, за останні 3 роки, в них не з'явилося нічого нового, то ми отримали першу ексгумацію цієї справи. Слідство пригадало, що в них, виявляється, 2,5 роки адвоката Порошенко не те, що не закінчили, навіть не почали знайомитись з матеріалами провадження. Ми на наступному засіданні, скоріш за все, почуємо такий справжній прокурорський пафос, що ці адвокати-негідники, вони зловживають правами, вони не виконують обов'язки, тому треба, нічого не треба. Це взагалі не обов'язок, а право наше, але те, що вони 2,5 роки терпіли від нас і від Порошенка таке нахабство, як не з'являтися по жодному їхньому виклику, ну, це свідчить про загальну ситуацію, про те, що в них є мета, яка не співпадає, не збігається з законними метами того, що може і не може робити слідство, ну, це очевидно.
Що буде? Будуть вирішені ці технічні питання. Скоріш за все, вони якось обійдуть питання підсудності, бо жоден суддя Печерського суду не хоче розглядати справу в ситуації, коли над ним висить, що це може не його підсудність. Ну, в принципі, це стара тема. Чи бачили на початку засідання, що нам сказав прокурор? Чи слідчий, вибачте. Прокурор там що сказав, що він на підставі такого-такого. Слідчий сказав, я слідчий такий-то, юридична адреса Панаса Мирного. Чому? Тому що для нього це важливо. Він посилається на те, що в Києві є така будівля з вибитими вікнами, в антисанітарному становищі, яка є юридичною адресою ДБР. І в неї, в принципі, всі мінуси, нема жодного плюсу, плюс один. Вона на ділянці Печерського суду. Тому вони там не бувають, але вони там знаходяться. І коли це всі питання ми знову в 10-й, 100-й, 300-й раз вже проговоримо, і коли нам суддя скаже, що так, я погоджуюсь з тим, що вас треба обмежити, в нас почнеться, насправді почнеться розгляд цієї вугільної справи. Бо сплине термін, сплине кінець березня, це 30, 31, так нас просять обмежити?
Ну так, до кінця березня.
Або 30. Ви розумієте, що нам насправді байдуже, чесно скажу. Це може бути дивно чути від захисту, бо захист, така традиційна роль захисту в тому, щоб казати, ні, нам не вистачає часу, нам треба ще, там рок, півроку. Ні. Бо часу вам може не вистачить, коли ви знайомитесь, коли ви читаєте 300 томів, які вона написала. А якщо ми їх не читаємо, не знайомимося, то нам, в принципі, щорік, щомісяць, що 3 роки однаково. Але, що важливо, коли цей термін сплине, тобто з 1 квітня цього року, в нас почнеться фаза судового розгляду. Вони будуть зобов'язані надіслати цю справу до суду, чого вони не хотіли весь цей час. І ми бачимо, вибачте, я довго говорю, і просто треба виговоритись, бо в нас, ми насправді мовчали про цю справу 2,5 роки, бо м'ячик був на їхній стороні поля. А зараз, нарешті, м'ячик в нас, ми можемо щось про це предметно сказати. Ви бачите, що ну, дуже, дуже кучно все пішло. Санкції проти Петра Порошенка, попередня середа, обмеження терміну понеділок. Якісь мутні розмови про те, що буде ще одна підозра, вони не вшухають останні там 2-3 тижні.
Пачка повісток Верховної.
Пачка повісток на, ну, ті самі, які ми ігноруємо, про які нам слідство наступного разу скаже, що ми їх ігноруємо, ми їх дійсно ігноруємо, бо маємо час і маємо на це натхнення. Ми бачимо, що фактично почалася як це сказати, не виборна фаза, а почалося щось, що має відношення до виборів. Коли всі мовчать, але всі розуміють. Ви це бачите. Ви бачите, як Зеленський і його команда коментують вибори, що одночасно це щось неможливе під час війни, і одночасно, ну, всі помічають, що вони до чогось готуються. І частиною цієї підготовки є спроба ізолювати Петра Порошенка. Санкцій для цього не вистачає. Санкції вже викликали таку реакцію, яку вони, скоріш за все, не очікували. Президент Зеленський мав нагоду це прокоментувати. Він прокоментував це найгіршим чином, який був можливий. Коли його запитали, чому він ввів санкції, він сказав щось таке мутне, але згадав цю справу. Згадав, що, ну ви ж бачите, Порошенко, Медведчук, вони партнери. І ми розуміємо, що це означає навіть тепер і формально, бо раніше було неформально, ми про це знали, але ми не могли цього довести. Але тепер і формальне втручання з боку президента Зеленського в саме це кримінальне провадження, яке ми сьогодні зараз обговорюємо. Ми абсолютно не сумніваємося, що вони спробують щось серйознішого, ніж всі ці наші формальні юридичні обговорення. Ми знаємо, напевно, що в них нема нічого нового, що те, про що виходило на брифінг улітку 2021 року, Баканов, який невідомо де, і Венедиктова, яка відомо де, але вона більш не генпрокурор. З того часу нічого нового на Порошенка в них не з'явилося. Тому суспільство пропонують нову серію того самого серіалу з тими самими сценаристами, з тими самими акторами. І це серіал, від якого ви не можете відписатися. Це «Слуга народу», і ви не можете зупинити свою підписку. Вона у вас безлімітна, хоча і не безкоштовна, на жаль. А ось така ситуація. Тобто ми виходимо не на фінішну, на стартову пряму, на стартову лінію того, що буде предметним судовим розглядом вугільної справи. І все, що ми анонсували суспільству, що ми не говорили, як Зеленський, що ви будете шоковані, коли ви побачите. Ні, ми не знаємо, будете ви шоковані, не будете. Але ви побачите, як ця справа розслідувалася протягом вже 5 років майже, і побачите, на що весь цей час витрачалося час, кошти, і головне, яку шкоду суспільству, єдності, всьому, про що ми говорили останні роки, воно завдає. Але, ще раз, це політична справа. Коли вам кажуть коментатори, політики, експерти, будь-хто, що це суто юридична справа, ну ось у вас буде нагода подивитися, що у нас буде на наступному засіданні, що у нас буде Наступного разу ви зможете побачити це на власні очі.
Якщо можна суто юридично, у нас президент Зеленський, він часто втручається в хід кримінальних проваджень, часто їх коментує, і це недопустимо в цивілізованому світі. Я хотів би нагадати, що ці його висловлювання про там таке собі співробітництво Порошенка і Медведчука, про торгівлю з сепаратистами, це вже не вперше, це вже було на відомій прес-конференції, про яку вже, можливо, всі забули. Я особисто звертався до суду з позовом про те, щоб президент Зеленський показав, яку він має інформацію з цього приводу, і тоді суд мені відмовив на тій підставі, що у президента Зеленського жодної такої інформації немає і надавати йому нічого. І тепер він не думає, що він отримав якусь нову інформацію, можливо, він просто забув, що він вже про торгівлю з сепаратистами вже він говорив, і це нічим не закінчилось, він знову це повторив. Що стосується конкретно цієї справи, її юридичного аспекту. Справа в тому, що 2,5 роки тому вони похапцем, я маю на увазі ДБР, яке розслідувало цю справу, вони похапцем її згорнули, сказали, що вони завершили розслідування, хоча це було не так. Хоча б тому ж, що Петро Порошенко належним чином про підозру не повідомили, як ми це на державному наполягаємо. А по-друге, там лишилася ціла купа наших клопотань про проведення слідчих дій, які не були належним чином розглянуті. У нас на руках є судові ухвали, які вони зобов'язані виконати. Тому ми виходимо з того, що, по-перше, не завершено досудове розслідування, хоча вони так вважають. Вони тоді, як гарячу картоплину, ДБР перекинули це провадження до Служби безпеки і вже нас, так би мовити, запрошували на ознайомлення з матеріалами саме до СБУ. Ми туди свідомо не ходили і офіційно листами повідомляли і Генерального прокурора, і ДБР, і СБУ, що слідчим СБУ ця справа не підслідна, і знайомитися в СБУ ми не будемо. Це тягнулося, всіх влаштовувало 2,5 роки. Тепер щось змінилося, і ви бачите, що тут нема слідчих СБУ, де ця справа на Володимирській 33 валялася всі ці роки. Тепер вони знову повернули чи не повернули, я не знаю, фізично чи віртуально, це в ДБР, і почалися звичні для ДБР шахрайство, підробки, підчистки і фальсифікації. От як за указами про санкції, там помилки і виправлення, так і тут. Вони спочатку подали клопотання про встановлення строку для ознайомлення без Петра Порошенка. Подали його, воно було тут призначено суддею Білоцерківцем в Печерському суді. Ми про це дізналися, ми втрутилися, поставили питання про підсудність, і зараз справа про підсудність цього першого клопотання розглядається в апеляції. Ці шахраї І махінатори, вони зробили аналогічне клопотання, але тепер додавши туди Порошенка вже друге. І тепер фактично в Печерському суді є два клопотання про обмеження строку ознайомлення. Вже тепер суддя Новак. Ми теж подали в апеляцію стосовно того, щоб змінити підсудність, оскільки Печерському суду не підсудне це провадження. Знову призначено тепер на 27 лютого розгляд в апеляції. І ми бачимо, що ну, дійсно, ну, у нас звичка така адвокатська, ми жодної букви, ну це принцип, жодної букви кодексу дарувати цим негідникам не можна. Саме тому ми наполягли на тому, щоб виконувалося як належить. І ви бачили, що секретар оголошує, що всі повідомлені, а потім після технічної перерви виявляється, що не всі. А доказів про повідомлення, виявляється, у них немає, а під запис було сказано, що всі повідомлені, давайте розглядати, починати процес. Тобто ми бачимо, що тут зневага до закону, зневага до процесу, зневага до права, вона, ну, абсолютна. І саме тому, я думаю, ось цим людям з ДБР дуже подобається саме Печерський суд і чомусь не подобається Шевченківський, який за законом має розглядати ці справи. Але те, що тут щось змінилося, і дійсно, як Ілля сказав, що тут буде, це абсолютно політична історія, що права тут дуже мало, але ми будемо боротися, і ми не подаруємо їм жодної букви.
Я б хотів ще щось додати. Дійсно, в цій ситуації є юридичний вимір. І для нас він важливий, бо це наш інструмент, і ми їм б'ємо наших опонентів. Але не треба, щоб в когось складалася ілюзія, що він тут єдиний чи навіть основний. Мене питали, а чому вони терпіли 2,5 роки? Чому вони у вересні вас перше покликали і тільки в лютому 25-го, в вересні 22-го, в лютому 25-го? Чому тільки в лютому 25-го вони все ж таки в них зірвався терпець і вони пішли до суду? І відповідь, ну, їх може бути кілька. І вони всі негативні для наших опонентів, але в різному ступені. І одна з відповідей полягає на тому, що неможливо говорити, якщо ви цю тему підняли саме, неможливо говорити про тему зради голови держави, зради президента, яка начебто мала місце в 2014 році, не обговорюючи, як насправді може виглядати зрада і її наслідки, коли ми маємо той досвід, який ми отримали, на жаль, за останні 3 роки. І коли нам кажуть, що ну, це не стосується цієї справи, ми зараз говоримо тільки про те, як президент доконав зради, погодившись на постачання вугілля.
І якщо ви, я не думаю, що ви це вірите, якщо хтось вірить, що така розмова можлива без питання, добре, а давайте погадаємо про те, як президент Зеленський, і далі починається великий, великий список того, що президент Зеленський. Бо якщо ви в широкому сенсі, прокурори, слідчі, якщо позиція держави в даному випадку така, що коли президент, чинний президент, голова не колишній, коли президент, голова держави, робить щось, на думку сучасного слідчого, невдале, то це державна зрада, то як в Біблії, яким судом ви судите, таким і вас судитимуть. Це означає, що якщо цей стандарт запроваджений, хоча б на стадії обговорення, хоча б без вироку ще, але тільки запроваджений у нашу правову систему, це означає дуже серйозні наслідки, в тому числі для Володимира Зеленського. Бо ми не даруємо їм букви кодексу, так ми не даруємо їм і жодної події з того поля аргументів наших на користь того, що, шановні, якщо ви вважаєте, що це зрада, то у нас для вас погані новини, бо ви допустилися речей з наслідками, які були не те, що в рази. Там, ну, як порівняти постачання вугілля з віртуальним підривом суверенітету, який відбувся, і віртуальним потраплянням в залежність. Це їхні тези, це я не видумував, це те, що написано в їх підозрі. Що наслідками зради Петра Порошенка було потраплення, посилення залежності України в енергетичному секторі від Російської Федерації. І що, і все, і все. Ніхто не загинув, ніхто не загинув. Добре. І зараз ми будемо говорити про те, що відбувалося останні 3 роки. Хто загинув, скільки людей загинуло, через що. І вони це розуміють не гірше від нас. Вони розуміють, що ми їм цього не даруємо і що ми обов'язково цю справу перетворимо в діалог. А може і не симетричний, але принаймні близький до того. Це буде гра, яку грають двоє. І навіть розуміючи це, навіть розуміючи, що для бенефіціара, ще раз я наголошую, що незалежно від того, керував особисто, там, віддавав вказівки, не давав вказівки, а бенефіціаром цієї історії, тим, хто отримує від неї найбільшу користь, від переслідування Петра Порошенка, є Володимир Зеленський. І навіть розуміючи, що це рикошетом вдарить і по ньому, все ж таки, не маючи інших інструментів, вони вирішили сьогодні, в лютому 25-го року, йти на цей сценарій. І Ну, хочеться якусь ударну фразу в кінці. Щось на кшталт, що, ну, бачите, в реальну війну всі воєнні метафори, вони мають такий дурний смак. Так не можна говорити. Одним словом, в нас буде дуже цікава весна. Називаємо це так. І в нас буде цікавіше, ніж нам всім хотілося б літо.